Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Свій голос за єдність з Росією зустрічі представників об'єднання з населенням республіки тривають. Небезпечне підпалення стерні. Чому по республіці горять поля і як веде боротьбу з порушниками держнагляд? Приймальну кампанію продовжено. У Придністровському державному університеті оголошено додатковий набір абітурієнтів. Придністровська залізниця на порозі звільнення. Збитки підприємства цього року вже перевищили 8 мільйонів рублів. Причина в різкому скороченні обсягів перевезень. Це сталося головним чином через спільні дії України та Молдови щодо блокування придністровських залізничних перевезень. Наприклад, доставка низки вантажів, в тому числі палива, залізничним транспортом в Придністров'я вже неможлива. Наша республіка ініціює позачергове засідання в форматі 5+2.
На червневій нараді в форматі 5+2 в Берліні сторони підтвердили свої зобов'язання вирішувати всі питання винятково за столом переговорів. З тих пір експерти провели цілу низку робочих зустрічей, але спілкування так і залишилося всього лише спілкуванням.
В момент проведения Баварской конференции
В момент проведення Баварської конференції Молдова та Україна заблокували поставки у Придністров'я нафтопродуктів. Це створило кризову ситуацію у республіці. А консультації, які потім слідували з молдавською стороною, виявили цілеспрямований характер таких дій і небажання шукати компромісне рішення проблеми.
Молдова відкидає будь-які варіанти взаємодії між залізницями Придністров'я і Молдови. Вона пропонує нашій республіці самостійно з Україною вирішувати проблему блокування станції Кучурган. Щоб вантажі йшли в Придністров'я, Кишинів наполягає на додатковій її реєстрації в Молдові і на будівництві нових об'єктів контролю на станціях Бендери-2 і Рибниця. Таким чином, Молдова припинила виконувати угоду, досягнуту в 2012 році Євгеном Шевчуком і тодішнім прем'єр-міністром Владом Філатом, яка 4 роки тому заблокувала вантажне залізничне сполучення і дала можливість нашим найбільшим підприємствам успішно працювати, не направляючи вантажі через північ Молдови. Як результат, Придністров'я вимагає провести позачергове засідання в форматі 5+2 для вирішення проблеми.
Приднестровье отправило соответствующие письма.
Придністров'я 20 липня направило відповідні листи запити усім учасникам у форматі 5+2. Нам в неформальному режимі повідомили, що найближчими днями проведення такого позачергового засідання малоймовірно. Це пов'язано з сезоном відпусток для дипломатів. Швидше за все, зустріч у такому форматі може пройти у кінці серпня чи на початку вересня.
Я так понимаю,
Я так розумію, наші молдавські партнери не готові повернутися до того режиму, який функціонував із 2012 року.
Данные действия нарушают
Дані дії порушують угоди, які були прийняті у 2012 році.
А уже во взаимосвязи с
Тоді вже у взаємозв'язку зустрічі 5+2, яку ми ініціювали для обговорення проблем навколо залізниці, за її результатами будемо на Радбезі приймати рішення про те, що далі робити з угодою. Якщо воно таким чином трансформоване, що Придністров'я і економічні агенти зазнають явних збитків, то необхідно буде виробити рішення про перспективи даної угоди як такої.
Збитки зазнають і підприємства, і залізниця. У липні цього року в порівнянні з липнем минулого спад імпортних поставок склав 84%. Збитки Придністровської залізниці з початку року – 8 мільйонів 200 тисяч рублів. Щоб зменшити витрати, працівники вже переведені на чотириденний робочий тиждень. Частина відправлена в простій. Призупинена низка заходів соціальної підтримки. Підприємство на порозі звільнень, каже директор.
На сегодняшний день
На сьогодні більше 700 людей працює на підприємстві. Доведеться знижувати чисельність на рівні спаду вантажоперевезень, тобто 30%.
У Міністерстві закордонних справ констатують, звернення до Молдови і України залишаються без відповіді, тому Придністров'я дуже сподівається домогтися вирішення проблеми за допомогою посередників на позачерговому засіданні в форматі 5+2.
З травня цього року сільські жителі за газ і світло платять на 20% менше. Нагадаємо, ініціативу уряду про зниження тарифів в сільській місцевості схвалив президент Євген Шевчук. Втім, подібною пільгою зараз користуються і деякі інші категорії громадян, які проживають в містах Придністров'я. Більше знає Влада Вдовіченко.
Мета заходів щодо зниження цін на комунальні послуги – підтримка жителів сіл, основна частина яких – бюджетники і пенсіонери. Щоб трохи зменшити їхні витрати на комунальні платежі, тарифи на газ і електроенергію знижені на 20% із 1 травня 2016 року. Такі ж пільги діють і для окремих категорій мешканців міст нашої республіки.
Правительство приравняло такой категории потребителей коммунальных ресурсов, также лиц, которые являются единственными родителями до достижения ребенком 18 лет, лиц, состоящих на учете в качестве безработных, лиц, состоящих на учете в Центре социального страхования защиты в качестве.
Уряд прирівняв до такої категорії споживачів комунальних послуг осіб, які є єдиним батьком до досягнення дитиною 18 років, осіб, які перебувають на обліку як безробітні, на обліку в центрі соціального страхування як ті, хто шукає роботу у зв'язку з тим, що вони були зняті з обліку як безробітні, тому що закінчився термін виплати допомоги з безробіття.
Міністерство соціального захисту і праці контролює роботу центрів соціального страхування. Вони видають довідки, що підтверджують пільги громадян на енергоносії.
За все время, а именно с 1 мая по сегодняшнее время, значит, никаких сбоев в плане выдачи таких справок по линии центров социального страхования не наблюдалось, не было.
За весь час, з 1 травня і по сьогодні, жодних збоїв щодо видачі таких довідок за лінією центрів соціального страхування не спостерігалося. Проблем з отриманням довідки не виникає, тому що дані є. Ці особи вже фігурують в нашій базі даних як, припустимо, безробітні або шукаючі роботу, тому довідку можна отримати швидко.
Это дополнительно, да, взятое государством на себя обязательство по поддержке жителей населенных пунктов.
Скористатися правом на знижені тарифи громадяни вищевказаних категорій зможуть до 31 жовтня 2016 року. Для цього достатньо надати необхідний пакет документів у Республіканський інформаційний розрахунковий центр і відзначити себе як пільговика.
В уряді пройшла оперативна нарада з міністрами соціально-економічного блоку. Павло Прокудін заслухав інформацію про надходження до бюджету. Ірина Молоканова повідомила, що від сьогодні Ощадбанк почне перераховувати транші. Кредит в розмірі 70 мільйонів рублів буде направлено на покриття соціальних статей. Крім того, фінансова допомога в даний момент необхідна районам.
На сегодняшний день вот
На сьогодні у Бендерах майже 925 тисяч ще не виплачено червневої зарплати, тобто вони до липня не приступали. І по Рибницькому району 7 мільйонів 267 тисяч. Це зарплата і ще 2 мільйони у них відпускні за червень. Якщо ви схвалите, то ми тоді будемо поки у цьому місяці гроші виділяти Рибницькому району, що вони хоча б з цього траншу, що ми отримаємо, приступили до виплати зарплати липневої, як і всі інші райони.
Крім Бендери і Рибниці, додаткові кошти потрібні і іншим районам. Всі вони, крім Кам'янського, використовували гроші для виконання соціальних зобов'язань з інших напрямків, відзначили на нараді. У свою чергу Мінекономрозвитку завершує аналіз ситуації з прибутком державних унітарних підприємств. Нагадаємо, згідно з прийнятим законом про бюджет, частину їх прибутку передбачається направити до стабілізаційного фонду.
Мы, видя ситуацию и
Звичайно, ми, бачачи ситуацію, дійшли висновку, що всіх під одну гребінку недоцільно рівняти. Однак є норма закону. Всього прибуткових за 2015 рік 21 державне унітарне підприємство. Чистий прибуток склав 26 мільйонів, з яких 19,5 мільйонів – це прибуток одного підприємства – Бендерської друкарні «Поліграфіст».
Одночасно експерти Мінекономрозвитку аналізують показники дебіторської та кредиторської заборгованостей державних унітарних підприємств. Більше тисячі депутатів всіх рівнів і скликань сьогодні входять до об'єднання «За єдність з Росією». Його керівництво продовжує зустрічі з жителями республіки, щоб розповісти про цілі і дізнатися думку людей щодо важливих для своєї діяльності питань. У селі Глине Слободзейського району побувала і наша знімальна група.
На початку зустрічі коротка інформація про створення об'єднання. Його головна мета – систематична робота над всебічним розвитком відносин з Росією. Перший конкретний крок – угода про побратимство з Новосибірськом. Восени у цьому великому місті планується проведення ярмарку придністровських товарів, а вже до кінця серпня туди повинні направити 15 тисяч швейних виробів.
Наши товары пустят на полки этих магазинов.
Наші товари пустять на полиці магазинів, і вже сьогодні там чекають на нашу виноконьячну продукцію, нашу консервацію, овочі та фрукти. Адже зараз проблема не виростити, а продати. І якщо таке прагнення є, нам залишилося тільки виростити і довести. Тепер нам допоможуть продати.
У планах об'єднання зв'язати такими угодами з російськими містами усі райони Придністров'я. За словами Олега Хоржана, це і є та підтримка, яка необхідна республіці, щоб не просто отримувати допомогу від Росії, а розвивати власне виробництво і створювати робочі місця.
Лично я только вижу смысл.
Особисто я вбачаю сенс нашого майбутнього життя тільки в єдності з Росією.
Я пам'ятаю, у 92-му танки проїжджали трасою. Це звук російських танків. Вже тоді ми задумалися, що нам обов'язково потрібно бути з Росією разом. І ось вже 10 років ми відзначаємо проведення референдуму. Сподіваюся, що коли-небудь мрія все-таки збудеться.
Від питань взаємодії з Росією до внутрішньої ситуації. Жителів села цікавить, чому все ще існують строки давності за особливо тяжкі злочини. До них відноситься, наприклад, вбивство. Нагадаємо, законопроект про скасування строків давності неодноразово вносився президентом на розгляд Верховної Ради. Двічі у 2013-му і втретє у 2015-му. Але парламентська більшість ініціативи відхилила. Не переконала депутатів навіть підписи громадян, зібрані ініціативною групою.
Принесли им.
Принесли їм, сказали, ось вам 52 тисячі підписів, приймайте, ви зобов'язані. Це громадяни, це виборці, вони вимагають цього. Нам сказали, ні, ви погано зібрали підписи, люди не залишили свої підписи, придумували всякі цікаві речі. Зараз прийшов новий парламент, та ж сама реакція. Слухати людей не хочуть.
Питання у жителів села Глинне викликає і чисельність депутатів Верховної Ради.
Когда образовался ПМР, так?
Коли утворилася наша республіка, населення складало 750 тисяч. Зараз залишилася половина. Як було депутатів 43, так і є. Дивишся по телевізору, виступають 10-12 чоловік.
Все правильно говорите. Зачем нам 43?
Ви все правильно говорите, навіщо нам 43 депутати? Я теж вважаю, що 20-23 – це хоч греблю гати, але щоб працювали професійно, щоб не отримували гроші у всяких фірмах.
Без відповіді не залишилося жодне питання. Зустрічі з жителями республіки представників об'єднання «За єдність з Росією» тривають. Наступна пройде у Слободзеї вже на цьому тижні.
У Дубосарах триває збирання зернових першої групи. На даний момент прибрано 64% посівних площ, намолочено близько 36 тисяч тонн зерна. Середня врожайність 37 центнерів з гектара. А на окремих ділянках врожайність склала більше 50 центнерів. Всі подробиці далі.
У Дубосарському районі із 30 тисяч гектарів землі сільгосппризначення 26 тисяч становить рілля. Сюди входять і ті землі, які ще 2 роки тому перебували у користуванні аграріїв Молдови і практично не оброблялися. У минулому році вони були передані придністровським хліборобам. Сьогодні тут отримали хороший урожай.
В данный момент мы убираем.
Зараз збирання пшениці на стадії завершення. Була еліта засіяна Славна. Очікується до 50 центнерів з гектара. Славна вже дала 3,9-4,2 центнера з гектара. Будемо готувати насіння першої репродукції для нас і для інших виробників.
Аграрії розповідають, погодні умови в цьому році змусили всіх похвилюватися, оскільки, підбираючи сорти, виробники робили ставку на посухостійкі екземпляри. Рясні весняні дощі внесли свої корективи. Багато посівів були вражені і виникла небезпека, що велика кількість зерна із розряду продовольчого перейде у фуражне. Однак цього не сталося.
Озимая пшеница у нас убрана.
Озимої пшениці зібрано 61%, ярого ячменю і ярої пшениці 100%. Середня врожайність 37 центнерів з гектара. Намолочено понад 35 тисяч тонн. Озимої пшениці намолочено 23 тисячі тонни. Середня врожайність пшениці 38 центнерів з гектара. У порівнянні з минулим роком це на 5-6 центнерів більше.
Сприяли підвищенню врожайності своєчасно проведені агротехнічні заходи і ретельний підбір насіння. Більшість аграріїв перевагу віддають екземплярам одеської та краснодарської селекції, які більш пристосовані до місцевих кліматичних умов. Багато хліборобів у цьому році заклали власні насіннєві ділянки, щоб забезпечити себе на майбутній рік насінням не тільки пшениці, але й льону. В останні роки ця культура інтенсивно культивується в Дубосарському районі.
Дим і полум'я рибницьких полів. В районі почастішали випадки спалювання стерні після збирання зернових. Уже випалено близько тисячі гектарів землі. Про наслідки таких пожеж в нашому наступному сюжеті.
Язики полум'я, клуби диму і випалена вщент земля. Подібні картини можна спостерігати на багатьох полях Рибницького району. У такий спосіб землекористувачі знищують стерню після збирання зернових. Смог від пожеж добре відчувають жителі міст і сіл.
Ну, то запалив сюди, дим йшов туди, в ту сторону, на село. Ну, я вчора бачив, що він догорало, а коли він запалив, яке время, или ночі, или днем, я не бачив. Ну, дим, мене жінка паралізована лежить, а дим йде туди.
Ну як, неприятності. А це кожен год так палять.
Заважає дим, задихаємо всі, і діти, і дорослі, і люди похилого віку.
Діти усім цим дихають, і коли прання вивішують на нього, теж зівсюди іде дим.
Для співробітників держнагляду серпень – найгарячіша пора в прямому сенсі цього слова. На кадрах оперативної зйомки добре видно, як палають цілі поля. Причому це не випадкове загоряння, а планомірний підпал кожної смуги.
Добрый день. Служба госнадзора беспокоит. Госинспектор Кобзак Константин Саввич.
Мне пришел напарник, сказал, идем подпалим, сказали начальству.
Горять навіть поля у селі Колбасна, де поблизу склад боєприпасів. Спалювання стерні може призвести до жахливих наслідків, і землекористувачі про це не можуть не знати.
Были приглашены специалисты пожарной.
Були запрошені пожежні служби, які провели робочу нараду з пожежної безпеки. Є список відповідальних осіб за пожежну безпеку, де вони особисто розписалися і несуть відповідальність за спалювання стерні. Сільськогосподарські підприємства Рибницького району управлінням сільського господарства були тричі попереджені факсограмами про недопущення спалювання стерні.
Кодекс административных правонарушений.
Кодекс адміністративних правопорушень передбачає міру адміністративного покарання у вигляді штрафу за спалювання стерні на землях сільськогосподарського призначення у розмірах на громадян від 10 до 30 РУМЗП, на індивідуальних підприємців від 30 до 50, на посадових осіб від 50 до 100, на юридичних осіб від 300 до 600 РУМЗП. Підкреслюю, один РУМЗП в ПМР у 2016 році – це 18 рублів 40 копійок.
У Рибницькому районі випалено вже близько тисячі гектарів стерні. Збиток для землі теж чималий. Знищується мікрофлора ґрунту і спалюється її гумус.
Сучасна наука не стоїть на місці, і для того, щоб уникнути цих негативних моментів, наука придумала такі препарати, які дозволяють протягом 1,5-2 місяців переробити цю солому, тобто переробити ці поживні залишки. Це препарати, які прискорюють процес розкладання соломи. Після цього спрощується проведення агротехнічних робіт.
Але сьогодні багато землекористувачів вибирають більш дешевий спосіб, не замислюючись про наслідки.
У Придністровському держуніверситеті триває додатковий набір абітурієнтів. На сьогодні до вищого навчального закладу вже подали заяви понад 200 людей. Які спеціальності користуються попитом серед здобувачів, знає Оксана Крук.
Юристи, економісти і IT-технологи – саме ці професії хочуть освоїти більшість абітурієнтів. А ось на педагогічні та аграрні факультети бажаючих мало, тому додатковий набір проходить в основному в цих напрямках.
Не на все направления мы открываем.
Не на всі спеціальності відкритий додатковий набір. Є факультети, на які вже закрили набір. Це кафедра теплогазопостачання та вентиляції, бухоблік, аналіз та аудит, денна форма навчання, правове гарантування національної безпеки. Абітурієнти можуть себе реалізувати в інших напрямках. Передбачені бюджетні місця на педагогічні та аграрно-технічні факультети.
В ході основного набору вже зарахували понад 2000 людей. Більше половини абітурієнтів поступили за підсумками єдиного державного іспиту. Серед майбутніх студентів також 242 медалісти, з яких 211 навчатимуться на бюджеті.
Цифры есть цифры, а есть качество, есть
Цифри є цифри, але є ще якість і ефективність діяльності вищого навчального закладу.
эффективность деятельности вуза.
Рівень якості абітурієнтів, які до нас приходять, зростає.
Вот эти показатели, они подрастают, конечно.
Минулого року було 178 медалістів, цього 242.
Подрастает со стороны абитуриентов, это вот значительное количество увеличенное.
Середній бал успішності школярів за підсумками ЄДІ був 44, зараз 47.
В прошлом году 178 медалистов, в этом году 242.
Додатковий набір розпочався 1 серпня. Заяви подали вже 200 людей. Приймальна кампанія триватиме до 24 серпня. З усією інформацією щодо правил прийому та спеціальностей можна ознайомитись на офіційному сайті Придністровського держуніверситету. Оксана Крук, Роман Ліцуков, Перший Придністровський.
Бендери готуються до 72-ї річниці визволення міста і Дня Республіки. Як відзначатимуть майбутні дати, обговорили на першому засіданні оргкомітету в адміністрації Бендер. Про основні заходи, які чекають на нас в серпні і вересні, в наступному сюжеті.
23 серпня, у день звільнення Бендер, урочистості розпочнуться о 8 годині з церемонії покладання квітів до пам'ятного знаку «Наказ Верховного головнокомандувача Сталіна». Там пройде мітинг. Взяти участь і віддати данину пам'яті нашим визволителям запрошують усіх городян. Потім для покладання квітів делегації відправляться на площу Героїв і на Кіцканський плацдарм. Також міські активісти планують відвідати ще одне пам'ятне місце – Варницький плацдарм.
Ежегодно 23 августа.
Щорічно 23 серпня учасники нашої організації здійснюють акцію «Вечір тиші». Ми приїжджаємо туди, проводимо короткий мітинг, згадуємо хлопців, які проявили там геройство, покладаємо квіти і запалюємо свічки.
У Бендерах проживає 9 учасників Ясько-Кишинівської операції. Кожного з них відвідають і привітають від влади міста. Бендерська рада ветеранів спільно з управліннями культури і спорту бере участь у розробці програми святкування. Святкові концертні програми будуть проходити щонеділі о 19 годині, починаючи з 14 серпня у сквері імені Ленінського комсомолу, 22 серпня о 16 годині в будинку культури імені Ткаченка пройде концерт «Реквієм» за участю оркестру під керівництвом Віталія Войнова. На цьому ж концертному майданчику 23 серпня відбудеться закриття республіканського фестивалю хорів ветеранів.
К нам приезжают в гости.
До нас приїжджає у гості оркестр Войнова, також буде державний хор. Ми запрошуємо усіх городян, вхід безкоштовний.
Значна частина плану – заходи масові, культурні і спортивні. До дня визволення міста приурочили шахово-шашковий турнір і велопробіг. Він стартує з Майдану визволення, закінчується на Кіцканському плацдармі. Усіх бажаючих запрошують взяти участь. Велопробіг планують провести напередодні 20 серпня о 8 ранку.
Також на оргкомітеті обговорили підготовку до Дня Республіки. План заходів поки остаточно не зверстаний, ще вносяться корективи. Але вже сьогодні глава міста нагадав про традиційний захід до Дня Республіки – загальноміський суботник.
У Бендерах готові приступити до середнього ремонту доріг. Роботи планують розпочати цього тижня. Через те, що бюджет був прийнятий пізно та відсутність валюти, вони почались з великим запізненням. На сьогодні є все необхідне для цього. Організовано постачання матеріалів та паливно-мастильних матеріалів, проведені тендери, після реконструкції запущений асфальтобетонний завод. Середній ремонт вулиці Комуністичної на ділянці від Леніна до Первомайської – один з наймасштабніших в дорожній програмі цього року.
Этот участок будет перекрыт тоже.
Ця ділянка буде перекрита посекційно, по кварталах, для того, щоб забезпечити об'їзди і проїзди. Це одна із основних магістралей Бендер. Також планується відремонтувати вулицю Котовську від вулиці Лазо до поста номер 1 у сторону виїзду із міста Бендери.
Також продовжується ямковий ремонт доріг та відновлення покриття внутрішньодворових проїздів. На ці роботи виділено понад 800 тисяч рублів. Їх виконанням займеться Бендерський комунал-дорсервіс. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 10 серпня очікується мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 12-14 градусів вище нуля, вдень 29-31 тепла. У столиці вночі 13-15, вдень 30-32 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.